Всім привіт! Сьогодні хочу показати декілька схем, які, можливо, комусь потрібні будуть для виплітання ось до новорічних і різдвяних свят. Ось такий невеличкий ангелочок. Єдине, ви знаєте, вже не раз помітила, що у цих таких схемах є маленькі свої неточності. Да? Ось дивіться, знову, ось мені кажеться, що потрібна голова, щоб вона однакова була з цієї і з цієї сторони. Я буду робити тут, щоб оця частинка була симетрична до цієї частиночки. І ось зрозуміло, і ось тут, ось тут, оцих не буде посерединці повних клітиночок. Ну, все інше я буду залишати, я думаю, що там немає такого особливого значення. Рівність крил, я дивлюсь, ніби однакова, ну, щоб вище, нижче не було крило. А тут трішки розбіжності, я думаю, і спіднички ось трішки розбіжності, думаю, такого, ну, я думаю, що це нормально. Так, далі передвигаємося з вами, і я хочу показати вам ще схеми. Ой, згубила, є. Так, ну ось така цікава схема. Ось така цікава схема. Зараз я попробую зменшити. От, о, так. Щоб всі клітиночки було видно. Бачила в інтернеті, дуже вона цікава. Єдине в цій схемі, ось тут у мене буде ось ця частиночка рівномірні, однакова кількість клітиночок буде, що ось з лівого, з правого і з верху. Так що він буде якби рівносторонній. Ну, так схоже, що це хрестик, да? Ну, у мене буде як так буде, рівненько буде. Так, ось такий ангелочок. Якщо не чітко видно схема, потім я пізніше буду зупинятися. Ну, зараз буду трішки проходитися отак по ній, тому що перед цим я знімала відео і подивилася, що схема геть була погано видно. Так, немає отут країв ось цих, бачите, це в схемі так немає. Ну, я думаю, що край я отут виплету, тут нічого такого складного такого немає. Там декілька клітинок, де й завершення буде. Так що сама по собі схема, я думаю, серветка також буде цікава. Ще буду так проходити ближче, щоб було більш видніше. Так, двигаюся далі я вам і хочу показати ось цю схему.
Так, наскільки, бачите, я віддаляюся і вже схема не так видно. Я буду її проходити ближче, щоб вона була, ось так її було видно. Це така серветка буде, ну, на такі журнальні столики. Ось вона. Я спробую віддалитися. Ну, бачите, вона, ось її повний вигляд, але її вже майже, ось особливо цю частину, майже не видно. Тобто, отак я її проходжуся помалесенько. В трояндочках з бутончиками. Ось така краса буде. Так, ну ще раз показую, ну наскільки, ну я навіть у камері бачу, що ось ця частиночка, вона вже губиться трішки. Так, щоб рівно вам ще показати. Так, добре, і хочу вам ще показати ось дельфіни. Ну, я їх пізніше буду виплітати, тому що зараз і так є дуже великий об'єм роботи. Так, що так, і маленького ангелочка хочу показати на ялиночку. Такий він. Буде чудовий, такий маленький, можна повісити на ялиночку. Так, ну ось, мої друзі, всі схеми, які я хотіла вам показати. Ну, а я далі продовжую плести для того, щоб вам завтра показати цікавеньке. Бажаю гарного настрою, любіть Бога, бережіть себе. І я вам щиро дякую, що ви є. Дякую за перегляди, за теплі ваші слова. Пока-пока, до завтра.